Radio UA Chicago.
Друзі, дискусійний клуб і Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Перш ніж перейти до обговорення формату запитання-відповідь, я сьогодні хочу зробити вступне слово. І в вступному слові я хочу згадати Сашка Білого, видатного українського патріота, на мою думку, який є дуже-дуже недооціненим як боєць, як націоналіст, як авторитет націоналістичного руху. Ми маємо дуже велику проблему. Сьогодні, насправді, 11 роковини його вбивства. Його вбивства на замовлення внутрішнього ворога, на замовлення кланово-олігархічної системи, системи, яка хотіла його купити, яка відправляла до нього своїх агентів для того, щоб домовитись, агентів в різному вигляді, в тому числі після Майдану до нього приїжджала Тетяна Чорновіл, пропонувала гроші, і не тільки. Він про це все говорив ще поки був живий. Ну і, власне, в день його вбивства його просто, ну, фактично без опору, по суті, взяла поліція і, по суті, просто вже беззбройного тоді застрелила. Але це вбивство до цього часу не розслідувано, все нібито нормально. І тут я хочу поговорити за світоглядні певні речі. Чому? Тому що ті світоглядні речі, вони є визначальними. Ми маємо глибинну поразку на світоглядному рівні. Ми не розуміємо, хто проти нас воює. Ми не бачимо частину наших ворогів. Для багатьох українців всі вороги зосередилися в Кремлі на чолі з Путіним, московськими окупантами, з танками, ракетами, автоматами і так далі. І це екзистенційний ворог, такий ворог, який становить загрозу самому нашому існуванню. Але не бачити інших ворогів – це в багатьох моментах плювати на, в тому числі на пролиту українську кров. Не бачити діяльність внутрішнього ворога, який грабує Україну зсередини, який під диктовку зовнішніх ворогів здійснював ядерне роззброєння України, і не тільки ядерне, а й просто роззброєння, який з України рівня там топ-10 в світі станом на 91-й рік за промисловим розвитком, за різними речами, зробив бананову республіку, який різав всі заводи, всі високотехнологічні підприємства. Ми були, зрештою, одним із 6 чи з 7 космічних держав. Найбільша наша компанія Чорноморське морське пароплавство займала 4-те чи 5-те місце за масштабами серед корпорацій всього світу. І виключно річний прибуток в 93-му чи 4-му році, напередодні того, як її почали різати на частини, показала 800 мільйонів доларів. Тобто це речі дуже-дуже великі, і їх потрібно пам'ятати, і потрібно розуміти, що є абсолютно прямий причинно-наслідковий зв'язок між тим, що ми отримали зараз між повномасштабною війною, між окупацією та анексією Криму у 2014 році, тими речами, які відбувалися раніше, тими, як знищували неугодних, тими, як обливали брудом націоналістів. Причому, коли ми говоримо про Сашка Білого, в нього є дуже знакова фраза: для всіх патріотів України заготовлені або долари, або кулі. Це надзвичайно знакова фраза, і воно насправді десь так і виходить. І коли під диктовку певних олігархів, які спробували осідлати націоналістичні гасла, нам малюють із націоналістів, ну, якихось злочинців, розбійників і так далі, ну, то це ж також насправді диверсія на світоглядному рівні. Диверсія, яку прощати і забувати не можна. Потрібно об'єктивно оцінювати наших діячів, розуміти, що ніхто не безгрішний, розуміти, що багато кого можна було обдурити, можна було підставити, але потрібно також добре розуміти мотивацію, яка лежала в основі дій тих чи інших людей. І порівнюючи мотивацію українських патріотів з розряду Сашка Білого і мотивацію тих всіх, хто після Майдану, після втечі Януковича дорвалися до влади і продовжили дерибан України, продовжили просто переділ награбованого, того, що раніше було вкрадено, ну, то симпатії в світоглядній градації повинні бути, на мою думку, однозначно на боці Сашка Білого.
Що ж, пане Назаре, перейдемо до тем для обговорення. Дякую за такий вступ. Про останню прес-конференцію Зеленського з прем'єром Норвегії. Ключові теми та дзвінок Еммануеля Макрона. От така в мене є тема. Що скажете? Які ж ключові теми?
Вчора відбулося дві події. Одна із них – це прес-конференція Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Норвегії, друга – це онлайн-брифінг Зеленського, де він дистанційно відповідав на питання журналістів. І фактично, коли журналісти писали звіти про ці дві події, то, по суті, вони десь з'єдналися в одне насправді. І оця подія, коли Зеленському під час його спілкування з журналістами позвонив президент Франції Еммануель Макрон, вона відбулася під час брифінгу. Володимир Зеленський підняв трубку, сказав: так, Еммануеля, можна я тобі потім перезвоню, там, бо я зайнятий, бо я спілкуюся з журналістами і так далі. І це досить така знакова насправді річ. Я, чесно кажучи, взагалі не прихильник того, що що-небудь відбувається випадково. Випадковими можуть бути тільки так звані чорні лебеді, яких не здатні прорахувати жодні аналітики. Чорні лебеді – це, в принципі, за означенням, це події, які неможливо прорахувати, неможливо спрогнозувати, і які докорінно змінюють там всю обстановку, весь розклад сил, баланс сил і так далі. А коли ми говоримо про геополітику, про те, що зараз відбувається на міжнародній арені, то Цей баланс сил стрімко змінюється, змінюється вся геополітична архітектура і відбувається певна нова поляризація світу. В цій поляризації світу США в якийсь спосіб пробують піти на зближення з Росією, хоча, знову ж таки, це ще насправді далеко-далеко не факт, тому що одна справа слова, а інша справа вчинки. А якщо ми говоримо про вчинки, то санкції до цього часу збережені і продовжені, і ще багато чого можна перераховувати. Але така поляризація зараз вимальовується, і нова поляризація – це Європа плюс Велика Британія із Китаєм. В Європі плюс Великій Британії є свої гравці. Велика Британія має свої інтереси, як найдревніша дипломатія світу, а Франція має свої інтереси. І, по суті, Еммануель Макрон зараз старається зайняти місце номера один в Європейському Союзі, який починає стикатися із проблемами того, що оборона Європи, захист Європи – це справа рук самої Європи, а не Сполучених Штатів Америки. І стосується це в тому числі і фінансових затрат, і обов'язків, і відбувається це напередодні подальшого можливого вторгнення Московії в Європу. За умови, якби Україна впала, то, в принципі, ні для кого не секрет, що Балтійські країни і Польща будуть наступними на черзі. І в цих всіх умовах, ну, якби європейські партнери дуже-дуже сильно готуються. І те, що Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами по телефону відповідає на телефонний дзвінок президента Франції Еммануеля Макрона, це сигнал, в першу чергу, в тому числі американцям, американській розвідці, яка, очевидно, ці сигнали донесе до Білого дому, про те, що в президента Зеленського дуже активне спілкування відбувається із президентом Франції, вони постійно на зв'язку, причому Зеленський далі, відповідаючи на питання, каже, що ми практично щодня з Макроном зідзвонюємося, тобто це показник того, наскільки щільним є їхній контакт, ну і, власне, це є насправді дуже-дуже важливим показником на фоні тих всіх геополітичних перемовин, які зараз відбуваються.
Пане Назаре, а щодо саме ключових тем, які були обговорені на цій прес-конференції, зокрема, Зеленський емоційно відповів на запитання, чи дійсно Штати можуть визнати Крим російським. Крим – це український півострів, сказав він так емоційно, і статус Криму з президентом США Дональдом Трампом не обговорювався.
Так, Володимир Зеленський сказав, що статус Криму і відмова від території, юридична відмова від території не обговорювалася. Тут ключове, що юридична відмова від території. З точки зору юридичної, в рамках міжнародного права визнати ці території московськими, ну, я навіть не знаю, як це можна зробити. Це треба просто абсолютно свідомо поховати повністю все міжнародне право.
Тому що є міжнародно визнані кордони, є статут Організації Об'єднаних Націй, це навіть не згадуючи Будапештський меморандум, відповідно до якого один гарант нашої безпеки, який отримав левову частку нашої ядерної зброї, забрав собі 20 з лишнім відсотків наших територій, ну а інший гарант зараз пробує користуватися нашими надрами. Спочатку хотів їх отримати у власність, зараз мова вже доходить навіть до атомних електростанцій, до ще чогось. Тобто ситуація така достатньо, достатньо складна. Але коли ми говоримо про виступи Володимира Зеленського, особливо на міжнародній арені, то я б сказав інше. Я б сказав, що Володимир Зеленський на міжнародній арені малює картинку, причому цю картинку він малює для європейських партнерів, раз, але не це головне, а саме головне – це для українського споживача, мається на увазі для громадян України, які прийматимуть участь в майбутніх виборах. Тому що Володимира Зеленського зараз вже повним ходом йде підготовка до виборів, і те, що він постійно апелює, що відповідно до Конституції там вибори неможливі і так далі. По-перше, він на Конституцію ніколи не зважав, він її порушує, він здійснює цинічний злочинний розпродаж української землі і надр, всупереч 13-14 статті. А по-друге, якщо ми візьмемо такі малесенькі факти, на які треба дивитися, так от, до прикладу, Центральна виборча комісія України, вона виділила гроші на друк бюлетенів. Якщо вибори не можна проводити, то для чого виділяти гроші? І з приводу цього величезний скандал був у Верховній Раді, і там блокування трибуни. І мені дуже сподобалося в цьому відео, яке я переглядав, обличчя Стефанчука. Ну, Стефанчук реально об'єктивно переляканий. Це, до речі, має свої достатньо цікаві причини. Я б сказав, що зараз певні геополітичні сценарії вибудовуються вкрай цікаві і вкрай складні. І зараз, до прикладу, вже є інформація, вже її неодноразово публікували журналісти. Ці інформації насправді вже кілька тижнів. Але я не спішив її публікувати, поки, скажімо так, вона остаточно не підтвердиться. Стосовно того, що Руслан Стефанчук написав заяву про звільнення з посади голови Верховної Ради. Ця заява без дати і з підписом, і, скоріше за все, вона лежить на столі Андрія Єрмака чи на столі, чи в якійсь шухлядці.
Без дати.
Про що йде мова? Мова йде про те, що якщо випадково, внаслідок будь-чого, в тому числі і передбачених Конституцією процедур, Володимир Зеленський перестає бути президентом, то виконуючим обов'язки президента стає голова Верховної Ради. Якщо є заява Стефанчука, який, очевидно, не є гравцем і не є суб'єктним, Значить, він усуває себе з посади голови Верховної Ради, відбуваються перевибори голови Верховної Ради.
Угу.
Ну і якась, умовно кажучи, компромісна фігура вже може стати очільником. Причому, коли ми можемо говорити про цю компромісну фігуру, то можуть бути взагалі які завгодно варіанти. Навіть комбінації про те, що в такий спосіб там навіть Петро Порошенко, умовно кажучи, стане виконуючим обов'язки президента, навіть такі комбінації неможливо відкидати, особливо за умови, якщо, до прикладу, на це ставку зробили би раптом Сполучені Штати Америки. Хоча я особисто це вважаю малоймовірним, тому що Петро Порошенко, весь його бізнес, він зав'язаний з глобалістами, зав'язаний з демократичною партією, ну, які є, власне, природними опонентами республіканців, які зараз в Штатах перебувають при владі, але, знову ж таки, ну, тобто, можуть бути які завгодно сценарії.
Пане Назаре, ви вже згадали за атомні електростанції. Під час розмови Володимир Зеленський із Дональдом Трампом обговорювали питання відновлення Запорізької атомної електростанції. Яка роль США для українських АЕС?
Взагалі, трохи незрозуміле питання і незрозумілий формат обговорення, який відбувався між Трампом і Зеленським, як на мене. І коли Володимир Зеленський зараз так кидається захищати українське національне багатство, яке включає в себе атомні електростанції, то в мене виникає запитання, а чому напередодні повномасштабного вторгнення, про яке за півроку до нас попереджали, оборона Запорізької атомної електростанції не була максимально посилена, сама станція з усіх боків не була замінована і так далі. Чому цього не було зроблено? Ну, але повертаючись до ситуації тут і зараз, яку ми маємо, від Дональда Трампа нібито прозвучало повідомлення про те, що от якщо атомними електростанціями буде завідувати, вони перебуватимуть у власності Сполучених Штатів Америки, то якби тоді проблем із гарантією їхньої безпеки не буде ніяких. І тут ми підходимо до дуже цікавих насправді запитань. Питань набагато складніших, ніж може здатися на перший погляд. Українці, ви знаєте, ми відчуваємо дуже великі фантомні болі. Ну, от, до прикладу, зараз наші корисні копалини де-факто роздерибанені олігархами, різними компаніями, офшорними там і так далі між собою. Але коли мова зайшла про те, щоб власність там передати Сполученим Штатам Америки в обмін на гарантії безпеки, ну, всі обурились, як це так, по Конституції воно ж наше. Я стою на позиціях, що воно категорично по Конституції наше, і ми повинні створити свої суверенні фонди для того, щоб прибуток від використання всього нашого національного багатства спрямовувати на нашу безпеку, на наш розвиток, на нашу освіту, на нашу медицину і так далі, і так далі. Причому мова йде про трильйонні багатства, без перебільшення, багато десятків трильйонів, навіть не 15 трильйонів, як про це написала в свій час економічна група при Рамштайні. Насправді наші багатства набагато-набагато більші. І навіть той самий скіфський кристалічний щит на якому розташована значна частина України, він майже наскрізь металічний. І його за винятком певної глибини він фактично не досліджений. Що там глибше знаходиться, ми, по суті, не знаємо. Але повернемось до атомних електростанцій. Коли мова йде про Дональда Трампа, то він, в принципі, з того, що я бачу, він рухається прямо по тих траєкторіях, які для нього створив Володимир Зеленський. Володимир Зеленський в четвертому пункті свого плану написав, що от в нас є корисні копалини, ми ними готові розплачуватися в обмін на нашу безпеку. Написав. Його за язик хтось тягнув? Ну, принаймні публічно ми про це не знаємо. Чи має Зеленський повноваження розплачуватись українськими надрами? Немає. 13-14 стаття Конституції. І базовий принцип для будь-якого чиновника, включно із президентом, полягає в тому, що чиновник має право на те, що прямо передбачено відповідно до законодавства, тобто на ті повноваження, які в нього є безпосередньо. Володимира Зеленського таких повноважень немає, але він ці всі речі задекларував. Дональд Трамп, будучи бізнесменом за своєю природою, він старається піти шляхом максимальної вигоди. Ти задекларував, давай розплачуйся. Ну, давай, ти ж сам сказав. Пацан сказав, пацан зробив, як там кажуть, і так далі. Це є перший момент. Другий момент. Стосовно атомних електростанцій. Тут є проблема, в тому числі і технологій. Атомна електростанція, атомні електростанції в цілому в світі – це в тому числі і геополітичний вплив. Ті атомні електростанції, які вибудовував Радянський Союз, і які зараз по всьому світу, включно із Африкою, включно з Угорщиною, там пробує вибудовувати Московія, це межі геополітичного впливу Кремля. Це потрібно усвідомлювати. Наші атомні електростанції використовують твели, які виробляє Росія. Причому в 2014 році я особисто передавав доповідну записку тоді секретарю РНБО Андрію Парубію про те, що Україна може та повинна розгорнути виробництво своїх твелів. І потужності наші наукові це дозволяли зробити тоді. Я не знаю, яка є ситуація зараз, але тоді це було цілком можливо. Переведення наших атомних електростанцій на твели американського виробництва. Це можливо, наскільки мені казали, це достатньо складно, це ресурсозатратно, але це не гірше, ніж, до прикладу, купляти оцей застарілий енергоблок з Болгарії і незрозуміло, що з ним далі робити. Чому? Тому що навіть якщо він буде поставлений в Україні, то де ми будемо брати твели для його використання?
В Росії закуповувати? Тобто це вже наперед розрахунок на те, що знову буде мир, дружба, жвачка, і знову таки адепти Зеленського, які перезулися в ура патріотизм, голосно кричать «Слава Україні» і вивчили там тексти патріотичних пісень, там «Ой, у лузі червона калина», вони повернуться до риторики «А какая разниця?» Ну, це такий приціл чи не такий приціл? І ці питання, ці логічні ланцюжки причинно-наслідкові, я спеціально хочу розкривати в такому обсязі, тому що справжнє розуміння політики з'являється тоді, коли ти на основі формування власної думки можеш спрогнозувати весь процес від початку і до кінця. Тому, виходячи із того, що ми маємо зараз, нам або потрібно буде перейти на виробництво своїх твелів, або потрібно буде далі використовувати московські твели, або переходити на американські. Ще є варіант.
Пане Назаре, але наскільки я розумію, твели, вони працюють разом із самим паливом. Там також має бути сумісність одного і другого.
Так. З паливом там набагато простіше, наскільки мені відомо, набагато простіше виділити якісь, умовно кажучи, технологічні нюанси. Але це питання перед нами постане, це питання достатньо стратегічне. А тепер стосовно власності.
Угу.
Дерибан залишків українського національного багатства, ну, всі хочуть відкусити свій шматочок. Про зелених слуг неукраїнського народу в свій час чи New York Times, чи The Economist написали: «Крадуть так, ніби завтра не настане». Енергоатом – це компанія, яка завідує атомними електростанціями України, природній монополіст на ринку. Ну, я навіть не знаю, як оцінити її вартість. Вартість, в принципі, природних монополій, вона завжди дуже-дуже умовна. Тому що ти можеш позначити цю вартість там 1 мільйон доларів, а можеш написати 1 трильйон доларів.
У нас ще перевіряти.
Питання в тому, що це природні монополії, і, на мою думку, вони в принципі не повинні продаватися. Ну чому? Тому що природна монополія, вона завжди буде користуватися попитом. Чому держава не може на цьому заробляти? Замість того, щоб обдирати податками малий там і середній бізнес, чому не заробляти на електроенергії і ті гроші використовувати як замінник можливих податкових надходжень, для того, щоб податки були нижчими, для того, щоб стимулювати свій малий та середній бізнес. Ну, це я стараюсь максимально просто на пальцях пояснити. І атомні електростанції вже дуже давно, впродовж тривалого часу, пробують підвести до прихватизації. Але, ну, це дуже вже очевидно для всіх. Знову ж таки, нам розповідали, що в свій час от ви треба продавати неефективні облгази, обленерго. Ну, ми продали їх, багато заробили. А що маємо зараз з тарифами? Ну, це ж логіка, це ж питання, які лежать абсолютно на поверхні. Тобто нас цинічно грабують, нам розказують з розумним виглядом, виходять прем'єр-міністри і розказують про формулу ціни на газ.
І формула ціни на газ в них не математична формула, а якась абракадабра чи беліберда, насправді. І таких нюансів є дуже-дуже багато. І тому за можливу прихватизацію наших атомних електростанцій буде йти дуже-дуже жорстка боротьба. Для українців максимально вигідно було б організувати господарювання в Україні самостійно. Це максимально вигідно. Зараз в Україні наше національне багатство дерибанять олігархи, всякі офшорні компанії, потрохи сюди заходять глобалісти, трохи ще присутня московська агентура, структури Фірташа, Льовочкіна і так далі нікуди не ділися, це потрібно усвідомлювати. Якщо сюди зайдуть американці, ну це гравці, з якими навіть той же самий Фірташ, Льовочкін і компанія і Ахметов потягатися не зможуть. З точки зору порядку, якщо порівнювати з теперішнім станом, це може бути вигідно. Якщо порівнювати із станом тим, як би мали поводити себе вільні люди на своїй землі, то ми повинні зберегти власність на атомні електростанції за собою, модернізувати їх, вести розробки, вести свою ядерну програму, насправді. Нехай це буде мирний атом, хоча, можливо, це і відновлення ядерного статусу, хто знає, як буде повертатися доля. І в такому високорозвинутому вигляді передавати це все нашим нащадкам, майбутнім поколінням ненароджених українців.
Ну, насправді в інтернеті обговорення таке дуже жорстке, і хтось обурюється, хтось каже, що США модернізує старе обладнання тільки, і власність залишиться за українцями, я відносно атомної електростанції Запорізької. А хтось робить таке порівняння, що нам треба вже пересісти з Таврії на Ламборгіні.
Тут не можна порівнювати це як Таврію і Ламборджині, це технологічно різні насправді речі. Ну, грубо кажучи, коли ми говоримо про період холодної війни і йшло змагання між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки, ну і в цілому Західним світом, космічна програма була і в США, і в Радянського Союзу. Причому ядром космічної програми, насправді, саме з точки зору винахідників, і в СРСР, і в Сполучених Штатах Америки були етнічні українці. Ми про це дуже мало знаємо, але це насправді факт для тих, хто досліджував ці всі питання, це 100% відповідає дійсності. І тут, ну, певні відбувалися технологічні розбіжності, різні технологічні запитання розв'язувалися там різними шляхами і так далі. Про це більш ретельно можуть говорити науковці. Проте наші атомні електростанції, які в нас є зараз, ну, це точно не є щось надзвичайно погане, застаріле і так далі. Чи потрібна їм модернізація? Так. Чи можуть Сполучені Штати зробити модернізацію? Так. На яких умовах – це вже інше питання. Якщо на умовах того, що вони стають власниками наших атомних електростанцій, починають контролювати нашу енергетику, це, на мою думку, неправильно. Але потрібно розуміти, що те, що зараз, до прикладу, Ахметов контролює левову частку нашої енергетики, те, що попри те, що Енергоатом був державним і НАК Енерго також було державним, в свій час на цьому ринку надзвичайно багато заробляв Коломойський, це також було абсолютно неправильним. Тобто в нас зараз, коли ми говоримо про таке питання, то нам потрібно опускатися до фундаменту, опускатися до стратегії, а що ми далі робимо? Тому що за умови, якщо ми готові все віддати американцям, а вони нам тут побудують там рай, умовно кажучи, високотехнологічний і так далі, ну то, в принципі, в 2014 році там я вже читав про те, що нам треба було оголосити війну Сполученим Штатам Америки і здатися в полон. Ну так, ну, як варіант, ну тобто, але це ж варіант, ну це я свідомо довожу ситуацію до абсурду, тому що, ви знаєте, отут є така глибинна світоглядна парадигма. Раб, він може прагнути до зміни рабовласника. Вільна людина хоче бути господарем на своїй землі. Я хочу, щоб мій український народ був господарем на своїй землі, щоб Україною керувала справжня українська еліта і щоб Україна була як держава вищою формою організації українського народу.
Дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.